Вітаю, друзі! З вами знову Ігор, і ми продовжуємо залутувати Clair Obscur Expedition 33 на 100%. І сьогодні у нас новенька зона, а саме це Crimson Forest. На мапці він ось тут, він іде не за сюжетом, будемо трішки відволікатися і проходити інші корисні для нас зони. Я мінімально буду коментувати, а і так все зрозуміло. Норм.
Good stuff.
Далі рухаємося в пошуках прапора і від нього вже будемо шукати слідуючі предмети. На черзі у нас хрома і колір люміни,
Interesting. Hmm. Interesting.
і ще трішки кольору. Так. Ага, йдемо направо, одразу як ми піднялись нагору. Попаркуримо, заберемо колір люміни і повернемося назад, до того місця, де ми піднімались нагору. Тепер, ось тут ми направо ходили, рухаємося далі в пошуках спеціальних статуй. Всього їх треба знайти 3 штучки і активувати. Після цього стане доступний бій з босом. Це, як ви зрозуміли, перша статуя. І підемо за другою. А заодне полутаємо і інші смаколики. Можна й побитися заодно. А качечка? Ні. Нам треба взагалі-то там ще забрати ніштячок. А потім сюди, ну вже як є.
Ще трішки боїв. Ще трішки блукань по локації в пошуках кольору люміни. І скоро я до вас повернусь.
Ну, можна то пошукати нам сюди, наскільки я розумію. Але. Так, тут мотузка, значить, тут вороги. Отак ми вийшли. Направо ні, наліво так.
Так, ще давай знайдемо, ось тут є у нас предмет для прокачки. І тепер уже йдемо до наступного прапора цієї локації. А від прапору,
Там буде босик.
ви зрозуміли.
Нам сюди.
Активуємо статую і підемо на боса. Бажаю вам вдачі в бою. І, до речі, дякую вам за увагу всім, хто подивився до цього моменту. Якщо сподобався відос, ставте лайкоси, пишіть коментуси і діліться цим відео. А також заходьте до мене на стріми на мій інший канал Shaman Games. І головне, друзі, не забувайте донатити на ЗСУ. А біля мікрофону був Ігор. Бажаю вам побільше класних ігор і слава Україні!
Ну, це буде збройка.
Nice.
І все. На цій локації, друзі.